Чи робимо ми аналіз можливостей у важких ситуаціях при дослідженні родоводу? Поверхнево можемо якісь вектори задати. Але краще замовити перший етап генеалогічного дослідження, це двісті доларів. І в рамках цього першого етапу і буде толкова оцінка можливостей. Це якраз і є знайомство, це якраз і є розвідка, завдяки якій ми зможемо більше поглибитись у ваш родовід і дізнатися, а що ж там є. Це запитання задавали в контексті усиновлених і дитячих будинків. За такі проекти краще братися з оплатою від п'ятисот доларів. Тоді трішки більша можливість щось, щось таке знайти. Тому що в таких дуже важких випадків двісті доларів – це ні про що. Це розвідка для легких родоводів, для коли відомо село, відомі батьки, і ми просто рухаємося вглиб, така розвідка. А вже коли важка ситуація, ви про це знаєте, ви вже попробували щось пошукати, тут варто стартувати з бюджету п'ятсот, а може й тисячу доларів відразу. І таки пробувати щось знайти. В важких ситуаціях не завжди вдається щось знайти, це треба розуміти. Але це не означає, що не варто пробувати.